Тренування сумських греплерів і панкратіастів відбулось у середу. На нього прийшов і Нікіта Душко, який на минулому тижні став віце-чемпіоном країни у розділі греплінг у кімоно у ваговій категорії до 66 кілограмів. Говорить, греплінг навіть через 10 років тренувань йому кожен раз дає щось нове.
Кожного заняття щось нове. Нова позиція, новий суперник, новий виклик. А кожний чемпіонат, на який їдеш, молоде покоління підростає, і тому від них нові виклики. І тут нескінченний азарт.
У подальших планах Нікіти виступ на євротурнірі, який відбудеться вже в жовтні.
Жага до перемоги через ситуацію в країні не вдалося. Тому готуємось на осінь і хочеться виступити і представити нашу країну якнайкраще. Тобто на міжнародній арені ще раз доказати і ще раз підняти наш прапор, показати, що ми і воюємо на всіх фронтах, намагаємося прославляти і перемагати.
Дмитро Баранов з дитинства займається єдиноборствами. Спочатку було дзюдо та самбо. В університеті він почав займатися греплінгом та панкратіоном. Займається цими видами спорту вже 12 років. У минулому році він робив паузу через травму. У цьому році у розділі гі став першим у ваговій категорії 62 кілограми.
Кожен був, так би сказати, голодний до перемоги. Кожен хотів перемогти, кожен готувався. Тому були доволі такі видовищні сутички.
Перед стартом на чемпіонаті України Дмитро думав завершувати кар'єру бійця.
Дуже важко кинути те, чим займався все життя. Тяжко, що не виступати, дивитися, як виступають інші, а самому не приймати участь. Тому повернувся.
Чемпіонат України з греплінгу та панкратіону відбувся на минулому тижні у Чернівцях. Там команда Сумської області, говорить тренер команди Сергій Чередниченко, здобула 26 медалей у чотирьох розділах змагань. З них 8 золотих, 5 срібних та 13 бронзових.
Всі спортсмени завдання виконали. От, я робив скидку на те, що тренувальний процес у нас був ну, з нового року, практично можна сказати, його не було. Підтвердив своє реноме, це Баранов Дмитро, звичайно. От, приємно здивував у нас дебютом і двома золотими нагородами член збірної України з вільної боротьби, але він вирішив спробувати, тому що вже неодноразово брав участь і в тренувальному процесі. Колдовський Олександр у надважкій категорії ваговій от, відібрався до національної збірної. Також ну, я вважаю, що достойно виступив Олейник Антон, от, це із молодих проспектів наших. Ну, інші спортсмени, Накопюк Аміна.
Наразі у Сумах тренується вже нова плеяда спортсменів. Сергій Чередниченко говорить, і серед них є майбутні чемпіони. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.